У середмісті Хмельницького може з'явитися вулиця імені Дениса Монастирського. Таку пропозицію подали до Комітету Верховної Ради із питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування колеги загиблого міністра.
Ми підтримуємо цю ініціативу, будемо також працювати з іншими фракціями для того, щоб вони підтримали дану ініціативу. А фракція «Слуга народу» в Хмельницькій міській раді однозначно буде активно відстоювати цю ініціативу.
Комітет без вагань підтримав ідею, адже саме у Хмельницькому народився Денис Монастирський.
Було розглянуто проект постанови, де було звернення до Хмельницького міського голови пана Семчишина стосовно того, щоб надати можливість розглянути місцевим депутатам перейменувати в честь вшанування пам'яті Дениса Монастирського, перейменувати одну із центральних вулиць міста Хмельницького. Цей проект постанови, він ухвалений на комітеті, і ми сподіваємося, що коли будуть пройдені всі процедури, то місцеві депутати міста Хмельницького обов'язково розглянуть в позитивному руслі таку пропозицію народних обранців.
За словами народної депутатки Олени Шуляк, зважаючи на те, скільки цінного він зробив для українського народу та для нашої перемоги над окупантом, було б чесно увіковічнити пам'ять про нього, назвавши в його честь вулицю на Малій Батьківщині. Аби це було не тільки на словах, звернуться до Хмельницької міськради. У самій установі кажуть, поки що такого документу до них не надходило.
Із засобів масової інформації я побачив, що парламентський комітет напрацював пропозицію щодо перейменування однієї з вулиць чи найменування нової вулиці в честь Дениса Монастирського, який загинув під час трагедії в Броварах, міністра внутрішніх справ у місті Хмельницькому, місті, в якому він народився, вчився, працював. Я, як член топонімічної комісії, можу висловити тільки свою позицію. Це не є позицією міської влади, міської ради. Розумію, що відповідно до законодавства ми розглянемо дану пропозицію на найближчому засіданні топонімічної комісії.
Тим часом у хмельничан позиція уже сформована.
Я думаю, що потрібно. Напевно, ця людина видатна людина і заслужувала тої уваги, яка від нашого міста. І він наш, з нашого міста, так що потрібно це робити. Щоб пам'ять була прийдешнім поколінням, щоб вони розуміли, які люди віддали життя за нашу батьківщину.
Я не знаю. Я думаю, що це треба, з цим не треба поспішати. Хай закінчиться війна. У нас багато героїв. І один, бо він займає вищу посаду, не кращий за того рядового, он там будь-якого. Тому не треба поспішати. Я не кажу, що він недостойний. Я просто говорю, що не треба поспішати.
Ну, я думаю, да. Наш земляк, він те заслужив. На жаль, так трагічно загинув.
Сніжана Мазур, Наталка Бахамент, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.